Затримання зрадників, профорієнтаційний проєкт для дітей, чемпіонат спікерів. Ви дивитесь новини Вінниччини і ми розпочинаємо випуск. Служба безпеки затримала ще чотирьох проросійських агітаторів. Працювали зрадники у кількох областях України. На Вінниччині Служба безпеки затримала місцевого хакера, який за допомогою комп'ютерних програм створив фейкове відеозвернення одного з колишніх високопосадовців Збройних сил України та поширив його у соцмережі TikTok. У цьому виступі лунали провокативні заклики до насильницького захоплення держустанов України та вчинення масового повстання на вулицях столиці. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я, добрий день всім.
За що затримали правопорушника?
Вказаний громадян України, мешканець Тульчинського району, використав фейкові картинки і фейковий звук для створення ролику і привернення уваги до себе та своєї приватної сторінки у соцмережі. Однак ті заклики, які лунали у, в цьому тексті, вони межують з ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України, і е, цей псевдопосадовець закликав громадян до е, дій антизаконних, до зміни конституційного ладу е, та е, інших протиправних дій, передбачених статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України.
Яке покарання йому загрожує?
Йому повідомлено про підозру за частиною другої цієї статті. Справу вже, матеріали кримінального провадження вже скеровано до суду, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Чи визнав затриманий провину?
В ході досудового розслідування громадянин зізнався у всьому, розповів, що стало причиною. Однак це не зменшує відповідальності і все одно доведеться відповідати перед законом за вчинені дії.
Я вам дякую.
Да, прошу, дякую вам.
Денис Закаблук, речник Служби безпеки у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.
Брак грошей на розвиток, малодоступні та дорогі кредити – проблеми, з якими стикаються підприємці під час війни. У Вінниці розробили програму розвитку малого та середнього бізнесу на найближчі три роки.
Вінницький бізнес під час війни підтримуватимуть через систему ваучерів. Це своєрідна грошова допомога на розвиток та розширення власної справи. Найбільше зараз такої підтримки потребують підприємства, які виводять свої виробництва на європейський ринок.
Бізнес сьогодні потерпає від браку фінансових ресурсів, тобто кредити занадто дорогі, малодоступні, а фактично інвестиційний капітал на ринку в Україні також недоступний. Одним словом, бізнесу досить мало ресурсів для власного розвитку, для модернізації, скажімо, виробництва і тому подібне. Тому ми запроваджуємо цілий комплекс інструментів фінансової підтримки бізнесу. Зокрема, це буде відбуватися через ваучери.
Однією із умов підтримки ваучерами – це створення робочих місць. Чимало підприємств укладають угоди з вінницькими коледжами та університетами щодо майбутнього працевлаштування студентів.
Хочемо запровадити новий інструмент – це ваучерна підтримка бізнесу. По своїй суті ваучери є цільовою безповоротною дотацією бізнесу, яку бізнес може отримати на конкурсних засадах, подавши заявку і виконавши той набір критеріїв, який буде визначений у положенні про цю підтримку. Ми в даному документі передбачаємо сім видів ваучерів.
Ми великі надії покладаємо якраз на малий і середній бізнес в Вінницькій громаді, тому що від цього залежить майбутнє і май-, найбільша кількість залучених людей. дев'яносто п'ять відсотків або й більше у нас працює людей в малому і середньому бізнесі вінничан. Ми плануємо трирічну програму і дуже добре, що до цього долучені якраз бізнесмени, якраз малий і середній бізнес і чотири ключові бізнес-спільноти Вінницької громади. Це клуб ділових людей, Вінницький бізнес-клуб, ай ті-асоціація і борд. І вони якраз нам до цьому допомагали і в розробці, і підготовці цієї програми.
Грошову допомогу ваучери надаватимуть для оновлення обладнання, для підприємств, які виготовляють продукцію, яка може використовуватись на фронті, а також для ветеранів, які хочуть відкрити власний бізнес. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Професійні обрії. Проєкт щодо вибору майбутньої професії організували для дітей полеглих і безвісти зниклих захисників і захисниць віком від тринадцяти до сімнадцяти років. Під час циклу зустрічей, семінарів і практикумів з представниками різних спеціальностей, який триватиме два місяці, підлітки зможуть визначитись з майбутнім фахом.
Дмитру Федюшину п'ятнадцять років. Він самостійно вивчає декілька складних комп'ютерних програм кодування, знає дві іноземних мови та цікавиться політикою. На проект «Професійні обрії», де підлітків знайомлять з майбутніми професіями, хоче дізнатися більше про ай ті-сферу.
У мене з дитинства були цікавості до програмування. Я з самого дитинства, може, з класу п'ятого ходжу на курси програмування, ну, я активно по, ну, по сьогоднішній день займаюся програмуванням. Ну, с- ну, сюди я прийшов чисто, може, по- дізнатися, які ще є, ну, напрямки, може, не тільки програмуванням, щоб займатися.
А п'ятнадцятирічна Соня Стоєва займається волонтерством, але розуміє, що в майбутньому має мати професію.
Я хочу дізнатися чогось нового про різні галузі, нові для себе, можливо, щось відкрити, якусь, може, виберу собі професію, бо бути волонтеркою все життя – це не те, чого б я хотіла. Тому я прийшла з ціллю знайти щось нове, покращити свої комунікаційні навички, поспілкуватися з людьми, познайомитися з кимось новим.
Проект щодо вибору професії має на меті допомогти молоді визначитись з майбутнім фахом. Школярів познайомлять з різними спеціальностями, і вони на практиці зможуть себе відчути в тій чи іншій професії.
Кожен з учасників, тих, хто зареєструвався, хто бажає, він має якесь бачення і, як говорять, що він уже лідер, бо він почав цей процес. І я впевнена, що ось коли є якась мрія, вона поступово трансформується в те, чим людина хоче займатися впродовж життя. Але виклики часу, зрозуміло, якісь е, впливи, да, якісь, е, ну, можливо, навіть і друзі, можливо, там якісь бачення родини, да, воно завжди впливає. Але поки людина не знайде те, що йому до серця і до душі,
Також на учасників проекту чекають семінари від психологів, профорієнтологів та кар'єрних консультантів, практикуми від бізнес-тренерів, професіоналів та спеціалістів із різних галузей.
Досить важливо, щоб кожна дитина на сьогоднішній день вона відчула і була активною, тому що це необхідно, адже ми стоїмо на порозі і в дитинстві обираєш професію, і ти навіть можеш не знати, де якісь в тебе, можливо, якісь є завдатки, можливо, в тебе якась є така активність до якоїсь професії. Тому сьогодні ми стартуємо, кожного тижня відповідно до графіку ми будемо працювати з партнерами. Це і муздрамтеатр Садовського, це і кінотеатр «Родина».
Один раз на тиждень діти будуть знайомитися з новими сферами діяльності.
Буде освітній процес нашої країни абсолютно змінюватись, і будуть такі фахові школи старші, да, де їм потрібно буде обирати предмети, які їм потрібні для того, щоб поступити в університети на ту чи іншу професію. Тому їм вже потрібно зараз визначатися. Це не в одинадцятому класі, знаєте, не після закінчення школи, а починаючи вже з сьомого, з шостого класу, розуміти, що є та чи інша професія, і в неї є гарні і негативні такі сторони.
Професійні обрії триватимуть впродовж двох місяців. двадцять одна дитина візьме участь у проєкті. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Моє здоров'я, моє право. Цьому питанню цьогоріч присвятили День здоров'я у ВООЗ. Таким чином, експерти прагнуть привернути увагу жителів планети до того, як вони харчуються, наскільки часто займаються спортом, прогулянками на свіжому повітрі і навіть наскільки часто проходять профілактичні обстеження у лікарів. Бо саме умови праці, повсякденні звички, харчування, взаємовідносини в сім'ї, фізичні активності – це те, що на п'ятдесят відсотків формує здоров'я людини. А ще стан довкілля, питна вода та стрес. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України впродовж року допомагає жителям області проходити медичні обстеження. Для цього працюють виїзні медичні бригади в найвіддаленіших селах та містечках області. Також здійснюється інформаційна робота щодо важливості вакцинації. Про це на брифінгу заявив керівник Центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Також керівник центру навів декілька практичних порад щодо покращення загального стану людського організму, правильне харчування, сон та профілактичні огляди у лікаря.
Ми проводимо широку інформаційно-просвітницьку роботу, а саме ми наголошуємо і говоримо людям і громадам, що близько вісімдесят відсотків неінфекційних хвороб залежать саме від наших звичок, від нашої поведінки. Крім цього, ми наголошуємо, що вакцинація – це обов'язково, це не просто корисна річ, але це те, що керує неінфекційними хворобами. Крім цього, ми наближаємо медичні послуги до людей, тобто ми організовуємо або підтримуємо мобільні бригади, які і наближають ці послуги для людей, які знаходяться, наприклад, в сільській місцевості. Підвищувати рівень обізнаності людей щодо профілактики хвороб, да, в тому числі і вакцинокерованих. І наостанок я би хотів би сказати, що саме головне для того, щоб бути здоровим, потрібно кілька речей, які може зробити кожна людина або кожна громада. Перше – це відмовитися або ну, зменшити шкідливі звички, а саме це в першу чергу тютюнопаління і це вживання алкоголю. Наступне – це вірне харчування, тому що те, що ми кожного дня по кілька разів робимо, да, воно як може бути здоровим, так і може бути нездоровим. Бути фізично активними.
Навчитися чітко говорити, бути цікавим аудиторії – все це навчать на чемпіонаті спікерів, який організовують у Вінниці для молоді.
Він складатиметься з декількох турів. Перша частина – це представлення учасника коротким виступом, в якому він розповість про себе і мету навчання. В другому етапі мовці готуватимуть п'ятихвилинну презентацію на тему «Я для України». І на третьому етапі з шістьома учасниками, фіналістами тиждень працюватимуть наставники. Проєкт безкоштовний і участь в ньому зможуть взяти на початковому етапі сто молодих хлопців та дівчат. Стартує проєкт чотирнадцятого квітня.
Головне – це навчання, розкриття потенціалу молодих людей. І наш департамент соцполітики, зрозуміло, що не міг не звернути увагу на такі ініціативи. Звичайно, ми хочемо спільно провести такий проект, щоб реалізувати його, щоб молодь мала ще одні можливості для навчання, для реалізації своїх ідей, як зараз, так і в майбутньому, тому що всі знання, які будуть накопичені впродовж цього проекту, такого великого проекту, він буде в декілька етапів, це все якби капітали, які вкладає молодь в себе, а потім, звичайно, і в нашу країну.
Рюкзаки з ортопедичними спинками, а всередині зошити, олівці, контейнери для їжі. Тисяча таких подарунків отримали учні-переселенці молодшої школи вінницьких ліцеїв. Таку допомогу надали Вінниччині американські партнери.
За підтримки саме американських партнерів допомогти нашим дітям. Отже, Вінниччина отримала тисячу ортопедичних рюкзаків, абсолютно нових, з дуже гарним змістом, дуже якісних для дітей-переселенців. Тому дітки з першого по четвертий клас отримують ці рюкзаки, і ми сподіваємося, що вони будуть в нагоді. А у свою чергу і в подальшому будемо співпрацювати з міжнародними партнерами, з нашими американськими друзями, з неурядовими організаціями для того, щоб чим більше допомогти людям під час війни.
Команду переможця з футзалу, яка представлятиме Вінницьку територіальну громаду на районному рівні змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, обирали в одному із ліцеїв міста. До фіналу турніру дійшли хлопці п'ятих та шостих класів з чотирьох ліцеїв Вінниці – двадцять другого, шістнадцятого, тридцять першого та шостого. Хто ж здобув перемогу, дізнаєтесь у сюжеті.
До останньої хвилини закінчення матчу з футзалу інтрига, яка ж із чотирьох команд учасників змагань пліч-опліч стане переможцем.
До фіналу змагань гри з футзалу серед школярів п'ятих-шостих класів у Вінницькій громаді вийшли чотири ліцеї – двадцять другий, шістнадцятий, тридцять перший та шостий.
Команда, яка отримала перше місце, перейде у наступний етап. Наступний етап – це команди будуть змагатися на рівні Вінницького району. Потім переможці будуть змагатися на рівні Вінницької області. І вже переможці з п'яти видів спорту – футзалу, черлідінгу, спортивного орієнтування, баскетболу та волейболу – будуть представляти Вінниччину на всеукраїнському рівні.
Із фінальним свистком закінчується турнір з футзалу. Шостий ліцей здобуває право представляти Вінницю на районному рівні. Воротар Артем Олійник, відбивши десятки голів, радіє та пишається своєю командою.
Я прям пишаюся більше, ніж пишаюся, і ще пишаюся.
Команда-переможець за підтримки Вінницької міської ради отримала сертифікат на закупівлю спортивного одягу для подальших змагань.
Зараз іде посилення як військово-патріотичного, так і національно-патріотичного виховання. А наші мають діти бути здорові і підготовлені. Ми не намагаємося виростити воїнів, але ми намагаємося дати ті знання, які нашим дітям обов'язково знадобляться у, у звичайному житті.
Це перший фінал у Вінниці другого етапу змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Далі фінальні змагання з баскетболу, волейболу та чарлідингу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Всі люди, наділені розумом і совістю, повинні діяти по відношенню один до одного в дусі братерства. Це один з принципів, викладених у загальній декларації прав людини. Совість – це ще один шлях до культури миру. Це ті цінності, погляди та поведінка, які ведуть до демократії та захисту прав і свободи кожного. п'ятого квітня світ відзначає День совісті. Його заснувала Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй двадцять п'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цей день має нагадувати про силу нашої колективної свідомості, яка може створити мирний світ, у якому кожен намагається один одного зрозуміти і підтримати. Головне зараз – світ без війни. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких і спокійних вам вихідних.